Всім доброго дня! Продовжуємо наше відео. Це друга його частина реконструкції персикового лежанка. От я його вже зняв, там в першому відео було видно. І коли я його зняв, я щось подумав, що його треба збільшити. Тобто я його буду збільшувати на дві досточки. Досточки десь мають по 4 см. Тобто дві досточки на 8 см в общому, ну там плюс промежутки, десь вийшло, що на 10 см у нас збільшився лежанок персика. Тому що у нас персик вже такий величенький котик. Ну, там не можу сказати, що він там на ньому прям критично не поміщався. Поміщався, лежав, спав, все нормально. Ну, я так подумав, що треба його збільшити, щоб був красивий такий великий лежанок. Ну і в процесі вже прийшлося його збільшувати, доробляти. Тобто прийшлося його розкрутити повністю, вирізати відповідні досточки по длині в мене були, і відповідно доточити. Тобто відбулася така маленька реконструкція шляхом збільшення квадратури. Ну, Персик все контролює, ходить, дивиться. Тут в процесі в мене почав розряджатися шуруповерт. Ну, у мене, слава Богу, є додатковий до нього акумулятор. Поставив на зарядку, то таким чином якось викрутився. Ну, опять же, використовую всі шурупи нержавійка, щоб персик там, не дай Бог, не поцарапався, щоб шурупи не почали ржавіти чи якимось чином. Ну, в принципі, все обшивається, все ховається, але на всякий випадок, мало ли що. Персик приймав участь, там помагав, дивився, спостерігав за мною, як я роблю процес реконструкції його будиночка. Ну, в мене не було, тобто не було, в мене і немає електролобзика, то прийшлося вручну вирізати. Там перший різав в кімнаті, потім, оскільки це вже так пильно, то вийшов на балкон. На балконі вирізав відповідні досточки по длині, направляючі там по длині повирізав. Вон, персик прийшов опять спостерігати. Ось таким чином у нас вийшов лежанок, отакий його розмір.